Оскільки ми з вами вже поговорили про арифметичні дії, є сенс розібратися, як використовувати отримані на попередньому занятті знання для розв'язування задач. І тому ми назвемо наш REPL сьогодні Simple Task – прості задачі. І почнемо ми, мабуть, з найвідомішої задачі з цілочисним діленням, з порозрядним діленням. Уявімо собі, що ми маємо число, якесь двоцифрове число n, ми його з вами прочитали як ціле число. І тепер нам потрібно знайти суму його цифр. Сам нашого n буде дорівнювати чому? В нас двоцифрове число. Яким чином ми можемо з вами отримати останню цифру нашого числа? Нам потрібно з'ясувати, що яка буде остача при діленні нашого двоцифрового числа на 10 з остачею. Тобто наша остання цифра це буде n поділено з остачею на 10. Отримали. Яка ж буде перша цифра? Нам треба дізнатися, скільки в нашому двоцифровому числі буде десятків. Для цього треба поділити наше число n націло. Тобто ми повинні з вами поставити зараз два слеші націло на 10. І виведемо нашу суму. Print sum n. Запускаємо. Число 12. Ми отримали 3. 1 плюс 2. Погоджуємось. А якщо наше число трицифрове? Зрозуміло, як ми отримаємо останню цифру. Це дійсно наше число ділене з остачею на 10. Тепер, коли ми поділили наше трицифрове число на 10, ми отримали дві цифри. Ну, наприклад, у нас було число 123, поділивши його на 10, ми дізналися, скільки в нас десятків в цьому числі. 12. А як нам дізнатися, яка саме цифра стоїть на позиції десяток? Ми маємо результат поділити з остачею на 10. Тобто дужки насправді не потрібні, але ми їх зараз поставимо для того, щоб нам було зрозуміло, що ми з вами остачу беремо від результату ділення націло на 10. І ми пишемо поділити на 10 з остачею.
І сотні, кількість сотень ми можемо дізнатися, якщо ми наше число поділимо націло на 100. Тобто ми дізнаємося, скільки в нашому числі є сотень. Ставимо ділення націло і пишемо 100. Перевіряємо результат. 123. І ми отримали 1 плюс 2 плюс 3 – 6. Так само ми можемо зробити, якщо нам треба чотиризначне число. Це означає, що ми візьмемо з вами кількість одиниць, кількість десятків. Тепер нам потрібно те ж саме зробити з сотнями, тобто ми ділимо, з'ясовуємо, скільки сотень в нашому числі, і забираємо останню цифру, тобто з'ясовуємо, що саме стоїть на позиції сотень. Ділимо з остачею на 10. І останню цифру, яка стоїть на позиції тисяч, ми можемо отримати, якщо ми просто з вами n поділимо націло на 1000. Запам'ятайте цей механізм, ми з вами саме таким чином будемо працювати, і причому не тільки тоді, коли ми маємо справу з десятковими числами. Давайте перевіримо результат. 1200 – це 4. Ми повинні отримати 10. Отримали 10. Отже, ми з вами тільки що розібрали порозрядне ділення і з'ясували, яким чином ми можемо отримувати будь-яку цифру в нашому числі, знаючи його розрядність. А якщо нам потрібно знайти, ми не знаємо, яке в нас число, його розмірності нам невідомо, але нам треба знайти останню цифру. Ну, це значить, що ми з вами просто наше число ділимо з остачею на 10 і з'ясовуємо, яка цифра стоїть на місці. Ну що ж, продовжимо розглядати найбільш типові задачі, які використовують порозрядне ділення. Не будемо змінювати наш REPL, ми його надаремно назвали прості задачі. Зараз ми просто закоментуємо наш розв'язок і будемо писати нову задачу безпосередньо тут. Я буду коментувати не по одному рядочку, як ми вже вміємо це робити, поставивши просто решітку, а я поставлю три подвійні лапки, і це буде означати, що все, що входить, все, що знаходиться між цими лапками, буде закоментовано. Зверніть увагу, текст мій одразу став такого кармінного кольору, це означає, що це буде закоментовано. Тепер я знімаю І тепер я можу писати код, і він буде читатися. Отже, яка наступна наша задача? У нас є число п'ятизначне. Нам потрібно вивести його навпаки. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, а ми повинні вивести 5, 4, 3, 2, 1. Зрозуміло, що ми маємо оперувати знову позиціями, цифрами, які стоять на певних позиціях. Поїхали. Знову ми беремо з вами число. Обов'язково його беремо в контейнер цілого числа і читаємо input. Ми сьогодні розглянемо задачі і будемо використовувати для їх розв'язку порозрядним діленням, а через певний час ми повернемось до цих задач і побачимо, що є інші інструментарії, які дозволять розв'язати цю задачу значно швидше, значно простіше, значно елегантніше. Але поки ми знаємо з вами тільки порозрядне ділення, тому будемо користуватися саме ним. Ми прочитали число. Тепер я буду одразу виводити поелементно за допомогою принта. Спочатку я виведу останню цифру. Це ми знаємо з вами, що це число поділене з остачею на 10. Я таки пишу n, знак проценту 10. І якщо я зараз, давайте спочатку ми так і запишемо, причому я зараз буду копіювати рядок і його трошки змінювати. Тепер я виведу цифру, яка стоїть на позиції десятків. Це означає, що ми з вами ділимо націло на 10, і результат ми ділимо з остачею на 10. Наступний крок, зараз я це скопіюю, десятки, тепер будуть сотні, і знову ми забираємо останню цифру. Тепер у нас будуть тисячі, і остання цифра. І ось нарешті ми з вами просто ділимо націло на 10 тисяч. Запускаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Запускаємо, і ми отримали те, що ми хотіли, але зверніть увагу, воно в нас на кожному рядочку окремо. Звісно, ми могли написати отут в одному принті, але я спеціально це зробила, тому що ми з вами ще не зовсім впевнено працюємо з порозрядним діленням, то краще, щоб це було окремо. Але що ми можемо використати? Ми з вами пам'ятаємо, коли ми працювали з введенням-виведенням, ми познайомилися з двома параметрами. З параметром sep, який каже, який розділовий знак буде між нашими елементами виведення, і параметром end, який каже, з чого буде починатись наступний print. І зараз ми скористаємось саме end, тобто ми до кожного принта додамо цей параметр, який буде складатися просто з порожніх лапок, да? Без пропуску. Це означає, що ми зараз з вами не переносимо за замовчуванням end, це перехід на інший рядок, тобто так званий slash n. А ми зараз з вами просто скопіюємо цей от end і вставимо в кожну команду print. Зверніть увагу, знову ж таки, у нас саме коли ми говоримо про параметр print, ми не ставимо з вами пропуск між назвою параметра і його значенням. Тут теж приберемо. Запускаємо знову ж на тому самому числі 1, 2, 3, 4, 5. І ми вже отримали те, що ми хотіли. Давайте перенесемо тепер цей коментар далі. Це в нас задача. Зараз ми з вами напишемо, що це задача сума цифр числа. А це в нас задача вивести число навпаки. Причому п'ятизначне. П'ятизначне число навпаки, а тут на сума цифр чотиризначного числа. Можна цей код переробити і в п'ятизначний, в шестизначний. По бажанню можете так потренуватись, погратися. А ми йдемо далі. Давайте подивимось на наступну задачу. Ось у нас є умова. Є трицифрове число n. Від нього відняли число, що дорівнює останній цифрі числа. Коли результат поділили на 10 і зліва від частки прописали останню цифру числа n, то було отримано число х. Знайти число х. Перша дія. Ми повинні знайти останню цифру числа. Зараз я буду копіювати, бо я лінюсь вже. Ctrl-C, Ctrl-V. Воно тут працює, copy-paste працює, і це чудово. Треба знайти останню цифру. Хай це буде digit. Digit, і воно дорівнює n поділено з остачею на 10.
Знайшли. Читаємо умову далі. Від трицифрового числа відняли число, що дорівнює останній цифрі числа n. Х, і це буде n від нашого числа ми віднімаємо нашу останню цифру. Мінус digit. Зробили. Результат поділили на 10. Значить, ми зараз з вами ділимо, причому ділимо націло, ми беремо в дужки, і наш результат ми ділимо націло на 10. Щоб знайти х, ми повинні з вами поставити останню цифру першою, тобто помножити digit на 100 і додати до нашого результату х, яке ми отримали. Давайте одразу виведемо print. Напишемо, що це digit помножено 100 і плюс наше х, яке ми з вами знайшли. Перевіряємо. Візьмемо число. Ну, яке нам взяти число? Давайте 123, наше улюблене. І ми маємо отримати що? 312. Да, є. Ми з вами розв'язали декілька задач, використовуючи порозрядне ділення. На наступному занятті ми подивимось ще на деякі хитрощі, які ми можемо застосувати, вміючи ділити націло і з остачею.